Скільки ви за сьогодні плануєте вкласти тут ламінату?
Та ми сьогодні плануємо, ну, тут квартира 90 плюс-мінус квадратів, ну майже 100.
Угу.
Сьогодні плануємо її зробити.
Угу. Тобто за сьогодні 90, за один день 90 квадратів, а скільки ви за квадратний метр берете?
Ну, дивіться, квадрат ми беремо 850-900 гривень.
Ага.
Плюс-мінус ще плюс чорнові, плюс чистові, плюс геобразні рези, плюс приклеювання ламінату. Все це коштує плюс-мінус там 100-120 тисяч ми за сьогодні заробимо.
120 тисяч, вас двоє.
Так.
А, по 60 тисяч за день?
Чуть-чуть я більше, бо то мій підсобник, ну, мені ж йому треба якби там за дневну плату він працює, ставка туди-сюди.
А, ну так, так, так.
Я як майстер получаю більше, тому
Угу. А Волоско каже, що плиточники і сантехніки найбільше заробляють.
не знаю, ми на укладки от за день 100 квадратів, 120 плюс-мінус тисяч заробимо.
Угу. Ну так, ну ні, ну це нормально. Нормально. Кому треба ремонт під ключ, звертайтеся. Номер в шапці профілю.